І до новин спорту. Баскетбольна команда «Старий Луцьк Університет» знову стартує у новому сезоні Суперліги. Вже вдруге лучани намагатимуться показати свої сили на чемпіонаті України з баскетболу. Головний тренер аналізує: минулий сезон був важкий, бо для команди все було вперше. Цьогоріч цілі поставлені, є три новачки, зокрема спортсмен з Америки. Залишається наполегливо працювати.
Наша команда росте, як я казав, да, ми розвиваємося, у нас приходять нові гравці. Звичайно, ми ставимо більш амбіційні цілі. Ну, найменша ціль, да, найменша ціль – це, звичайно, потрапляння в плей-офф, а найбільша ціль – це, звичайно, завоювання якихось медалей чемпіонату України.
Троє новачків – Олександр Дюпін та Антон Мусієнко з Києва, а також американець Стейсі Томас посилять команду в новому сезоні. З вересня тривають вже інтенсивні тренування.
Ми дуже хочемо почати цей сезон вже і перевірити свої сили, перевірити наших новачків, перевірити нашу нову команду. Вона трошечки оновилася, і кожен з гравців, які були в команді, які до неї прийшли, мають знайти своє місце в команді, знайти свою роль в команді і допомагати команді вигравати.
Вже цими вихідними будуть перші турніри з командами Рівного, Києва та Дніпропетровщини. Змагання відбудуться в обласній дитячо-юнацькій спортшколі у Луцьку.